Вітаю. Сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито Трамп і Путін мають зустрітись чи то вже ось в лютому, чи то у березні. Ну, як мінімум, як мінімум, ми розуміємо, що якщо це правда, якщо це повідомлення правда, бо сьогодні взагалі не зрозуміло, кому можна вірити, яким джерелам, то тоді виходить, що Трамп не встигає зустрітися з Володимиром Зеленським, або навпаки, Володимир Зеленський не встигає зустрітися з Трампом до його зустрічі з Путіним. Трампа з Путіним. А це означає, що будуть перемовини, в тому числі і про війну в Україні, без України. А концепція правильна, благородна і зрозуміла, але поки що не життєздатна. І я думаю, що Трамп буде розподіляти поки що зустрічі. Це Трамп-Путін, Трамп-Зеленський або команда Трампа, Зеленський, команда Трампа, команда Путіна, десь от так приблизно. І будуть визначатись, чи взагалі можна сторони, і чи потрібно, до речі, сторони садити за єдиний стіл перемовин. Адже договір в даному випадку про зупинку бойових дій, він може бути укладений не безпосередньо між сторонами, адже ми розуміємо, це не мирний договір, це не план капітуляції, як деякі наші люди, які надивились марафону і розповідали, що зупинка бойових дій – це капітуляція. От ведення бойових дій, оце може дійсно привести до капітуляції, якщо ми будемо вести бойові дії от в межах а, тої кількості озброєнь і тієї кількості збройних сил, яка є у нас, яка залишилась. Сьогодні в ефірі одного з каналів я чув народну депутатку, яка взагалі там, знаєте, ну от я дивлюся серед чиновників, є вже, вони матюкатися люблять, посилати одне одного. Я там бачу там критика вже в бік Зеленського, там, що він, ну, цифри неправильні там говорить. Ми розуміємо, що вони неправильні, про сорок п'ять тисяч загиблих. Ми це чудово розуміємо, що ні, ні про які сорок п'ять тисяч не йдеться, але коли депутати, що прийшли до влади з, за списками «Слуги народу», починають вже розповідати на Зеленського, там, а потім ти відкриваєш ще біографії цих депутатів і дивишся, що там в біографіях теж не дуже все чисто, то ти, то ти усвідомлюєш, що вірити все одно нікому не можна. В будь-якому випадку, коли вже депутати нападають на президента, який же їх і привів, до речі, до влади, то це вже багато про що говорить. І коли ти це все чуєш, то ти розумієш, що в такій ситуації розраховувати на те, що Трамп буде вести прямі перемовини там, з Володимиром Зеленським чи приїде в Україну от прямо зараз, ну, не доводиться. Бо, ще раз повторюю, навіть підлеглі Володимира Зеленського, навіть от люди, яких він набрав колись, і по спискам його фактично партії, його імені, вони пройшли у Верховну Раду, і вони тепер вже на нього зуби скалять. Ну, Я вибачаюся вже, це вже виглядає дивно. Але, до речі, український народ молодець. People хаває, що називається. Їм подобається така риторика, їм подобається, що зараз хтось на Зеленського наїжджає прямо і прямо в ефірах. Ну, тобто відчуття свободи. Але це не свобода, друзі. Це чергові ті ж самі люди, які знову впарюють вам голову. Я вам попер... я попереджав вас, що це завжди гра. І в цій грі завжди назначається герой. І цей герой, він, ну, скажімо так, легалізовано погавкує на попереднього вже антигероя. І тоді з оцього назначеного роблять нового героя. І отак відбувається коловорот героїв у природі. Тому ви там поменше взагалі <clears throat> розкривайте роти ваші, бо знову туди залетить якась гадость. Для чого воно нам потрібно? Ну, а щодо Трампа, Путіна і Зеленського, то оцей трикутник, він станом на сьогодні побудований бути, як на мене, не може. І центрова сила – це Трамп, який, власне, і буде визначати, а що йому робити і яким способом йому встановлювати те, що йому потрібно. Те, що саме Трамп грає першу скрипку в усьому, що нині відбувається, немає сумніву от вообще ні в кого. Тому люди, які думали, що Трамп – це якийсь кумедний дідушка з «Один дома», то ви глибоко помилились. А ті експерти, чиновники і інші люди, які хейтили Трампа, зокрема і по українським засобам масової інформації, ну, що вам сказати, ви недалекоглядні. Недалекоглядні. І оця недалекоглядність, політична байдужість і політична близорукість, вона і призводить до всієї ті халепи, в якій перебуває сьогодні моя країна. Але ситуація така, що поки що нічого ми змінити не можемо. Люди все одно проголосують за приблизно таке ж саме. Ну, що зробиш? Я свою роботу роблю чесно, я намагаюсь достукатись до вас. А до кого вдасться, добре, а до кого не вдасться, ну, то так і буде. Телеграм, Ютуб, X, все в описі каналу. Підписуйтесь, можете стати спонсором каналу. Лайки, дизлайки, все вітаються, головне, не будьте байдужими, бо на байдужих <laughs> воду возять.